Алло, привіт, як ти там?
Якщо чесно, я в паніці, Наталя. Усі пишуть про масову депортацію тисячі українців. Я ж не знаю, кому вірити.
Ну дивись, про масові депортації це фейки, але так, ICE-офіцери дійсно інколи забирають, бо для них notice по репаролю це ніщо. Їм треба, щоб було схвалення, тому обов'язково потрібно мати дані адвоката, номер телефону адвоката під рукою.
Кажуть, що можуть затримати, навіть якщо я маю і репароль, і T P S.
Взагалі ICE може затримати тільки при наявності причини. Просто так, без ордера на вулиці хапати не мають права, суд це заборонив. І ти ж знаєш, що можна попросити пришвидшення розгляду того чи іншого кейсу. Якщо документи чинні, чіпати не мають права.
Ага, збори ростуть, постійно якісь зміни, схвалення документів затягують. Може, мені взагалі поїхати в Європу?
Зараз щодня схвалюють паролі, T P S, дозволи на роботу, черга дійде й до тебе. До речі, ти знаєш, що в нашому закритому телеграм-каналі є інструкції, як пришвидшити розгляд кейсу, також інструкції, як податись на ту чи іншу форму.
Справді схвалюють? Бо я бачу лише негатив.
Це ти просто не в нашому телеграм-каналі, там ми все пояснюємо нормальною мовою без паніки. А ще у нашому закритому телеграм-каналі є двоє адвокатів, колишніх офіцерів офісу U S C I S, які відповідають на питання підписників. Якщо ви теж втомились від цієї паніки, пишіть в коментарях слово «українці», і ми надішлемо вам посилання на найкращий телеграм-канал в США для українців. Там лише, по суті, реальні новини, інструкції та підтримка.